Вітаю вас на каналі China-Service. Продовжуємо рубрику «Погляд зсередини», в рамках якої ми розбираємо різноманітну техніку і дивимося, що знаходиться у неї всередині. Сьогодні до мене на препараційний стол потрапив Poco X сім Pro від китайського бренду Xiaomi. Цей телефон цікавить мене перш за все не технічними характеристиками і навіть не тим, що знаходиться у нього всередині, а мене цікавить ось цей дивний звук, який іде від його коробки. Мабуть, я вперше його чую, тож мені дуже цікаво, що ж туди поклали китайці. Ну а щодо самого смартфону, то під капотом ми з вами мусимо знайти дуже потужний процесор від е, тайванського холдингу MediaTek, а саме це буде Dimensity вісім тисяч чотириста Ultra. Звісно, що мусить бути відповідна система охолодження, на яку ми з вами, звісно, подивимося. Ну, а також ми можемо всередині знайти новітній акумулятор, який використовує кремнієво-вуглецеву технологію. Чому я кажу можемо? Тому що офіційно виробник цього не заявляє, але на деяких ресурсах ми знайшли цьому підтвердження. Також про це нам каже те, що в цьому смартфоні встановлений акумулятор на цілих шість тисяч міліампер годин. А якщо ви візьмете індійську версію смартфону, то там буде шість тисяч п'ятсот п'ятдесят міліампер годин. Тож, давайте приступимо до огляду. Ну і, звісно, з нами буде цікаво, тож ставте вподобайку прямо зараз авансом, підписуйтесь на канал і підтримуйте україномовний YouTube. Перш ніж розпочати наш огляд, хочу нагадати, що рубрика «Погляд зсередини» можлива завдяки інтернет-магазину «Кокосу». Хлопці, ви можете придбати як офіційну, так і неофіційну техніку, але саме головне з річною гарантією в Україні і при цьому по дуже солодким цінам. Будь ласка, переходьте за посиланнячком під цим відео і купуйте собі нові гаджети. Також хочу нагадати вам про нашу рубрику «Ремонт дронів для військовослужбовців», в рамках якої, по-перше, ми ремонтуємо дрони, це і ді джей ай Mavic, всі третьої серії, а також ми ремонтуємо аутели, на чому ми спеціалізуємося. Це Autel Evo Max чотири Т, чотири Н, чотири Т Ікс Е. Тож, якщо ви військовослужбовець, я думаю, що ви знаєте, про що ми говоримо. Не забувайте, що ми записуємо відео інструкції для наших військових інженерів, для того, щоб вони могли самотужки здійснювати ремонт дронів в безпосередній близькості до лінії бойового зіткнення. Для того, щоб підтримати наш проект, переходьте внизу за посиланням на нашу монобанку і донатьте. За ці кошти ми купуємо як комплектуючі, так і інструменти для відновлення птахів для наших захисників та захисниць. Ну а тепер давайте подивимося, що ж знаходиться всередині цієї коробочки і саме головне, що ж там видає такий дивний звук. Як завжди, за традицією, розріз я роблю з медичним скальпелем, для того, щоб це все виглядало обережно і якісно.
В коробці знаходимо смартфон в традиційному пакуванні з основними технічними характеристиками, частиною з яких ми з вами вже ознайомились. Ну і звісно, що комплектацію. Для глобальної версії виробник не поклав ніякого зарядного пристрою, але поклав нам ось такі два пакетика з силікагелем, мабуть, натякаючи на вологозахист даного смартфона. Я не знаю, вперше бачу таке рішення. Можливо, у них там якісь повені в Китаї або що, або вони... О, я знаю чому. Вони їх постачають, мабуть, ще в Рашку, а в Рашці зараз гівно плаває по вулицям, тому що у них проблеми з комунальними службами. Менш з тим. Пропустимо цей етап, давайте подивимося, що ще нам поклав виробник. А тут у нас не густо, як завжди, Type-C, Type-A кабель. До речі, дуже якісні ці кабелі, просто неймовірної якості. І, чесно, я досі використовую такий кабель для зарядки більшості своїх гаджетів. Ну і, звісно, нам поклали чохол, який виконаний з Т П У резини чи Т П У пластика, мабуть, це Т П У резина. Виглядає він якісно. Трошки згодом ми з вами подивимося, як він буде виглядати на самому смартфоні, але поки що він мені подобається. Ну, не менше, ніж всі інші чохли, які ми з вами вже бачили в наших оглядах. І, звісно, також ми тут знаходимо макулатурку і пін для того, щоб доставати сім-карту. Щодо самого смартфону, то, як я вже й зазначав, на самому пакуванні вказані технічні характеристики, а саме MediaTek Dimensity вісім тисяч чотириста Ultra. До речі, цей процесор набиває більше, ніж один і сім мільйона папуг в синтетичних бенчмарках. шість тисяч міліампер акумуляторна батарея, яка підтримує технологію швидкісної зарядки дев'яносто ват. Також тут встановлений AMOLED дисплей на сто двадцять герц, п'ятдесятимегапіксельна камера з оптичною стабілізацією, ну і, звісно, вологозахист за технологією ай пі шістдесят вісім, який ми з вами бачимо вже майже в усіх останніх смартфонах від цього бренду. Настав час поговорити про дизайн. Знімаємо технологічну плівку, одразу бачимо захисну плівку на дисплеї смартфону. Вона мусить мати олеофобне покриття, трошки згодом ми подивимося, як він залапається протягом огляду. Ну і що мені одразу не сподобалося, я це відчув, це задня кришка. Вона хлябає і видає дивний звук. Таке враження, що на смартфон взагалі встановлена не скляна задня кришка, а з пластику. Знову таки, знімемо, подивимося, хоча в характеристиках заявлене скло. То поки ми з вами будемо розмовляти про зовнішній вигляд смартфона, я його запустив для того, щоб трошки згодом запустити тести дисплея. Ну а тепер щодо корпусних деталей. Корпус виконаний з пластика, про це нам говорить відсутність перемичок на самому корпусі, які б сепарували антени. Але виглядає він досить непогано і схожий на якийсь полірований алюміній. В верхній частині корпусу ми знаходимо аж чотири отвори, одна пара яких відповідає за мікрофон шумоподавлення, інша пара відповідає за стереозвук.
Також ми тут знаходимо з вами вічко інфрачервоного порту. Лівий край смартфону абсолютно інтактний. На правому краю ми з вами знаходимо качельку гучності, ну а також кнопку ввімкнення і вимкнення смартфону. На перший погляд вони металеві, мають відповідний блиск, натискаються приємно і не мають неприємного звуку. В нижній частині корпуса ми знаходимо сіточку основного динаміка, отвір мікрофона шумодаву, причому їх тут два, і я не знаю, чи є тут два мікрофона основних в цьому смартфоні. Також отвір для того, щоб доставати сім-карту, верніше її каретку, і роз'єм Type-C. Оскільки смартфон має ступінь вологозахисту ай пі шістдесят вісім, звісно, що ми мусимо знайти ще й силіконовий ущільнювач на каретки сім-карт, причому він одинарний, нічим не відрізняється від смартфонів, в яких ступінь вологозахисту не заявлено. В цьому смартфоні можна встановити одразу дві сім-карти формату Nano, не можна розширювати пам'ять за допомогою карт пам'яті, а нам прийшов смартфон аж на цілих п'ятсот дванадцять гігабайт влаштованого накопичувача. Ну і, звісно, є підтримка eSIM для того, щоб ви змогли прошити в свій смартфон додаткові номери джі ес ем операторів. Задня кришка мені не дуже подобається, що за дизайном, що за звуком, який вона видає. Ну, дійсно здається, що це якийсь пластик. При цьому блок камер досить гармонійно розміщається. Ось тільки що мені не подобається, це співвідношення самої оптики до розміру блока камер. Навіщо було використовувати такі величезні скельця, я не знаю. По-перше, воно виглядає як якась електрична плитка з мого дитинства. Ну, по-друге, взагалі не уявляю, навіщо використовувати такі величезні камери. Можливо, самі модулі дійсно великих розмірів, але після розбору ми з вами це дізнаємось. Праворуч від блоку камери знаходиться спарений спалах. Чи він дійсно спарений, чи одна його частина – це датчик освітлення, знову-таки дізнаємося після розбору смартфону. Поки наш Poco X сім Pro, <laughs> дивно звучить, поки Poco, активується, хочу нагадати, що працює він під управлінням операційної системи HyperOS, і відповідно, як тільки ми під'єднаємо його до Wi-Fi, я думаю, що до нас прилетить оновлення. Також хочу одразу відмітити, що дисплей у цього телефону плаский, це для мене величезний плюс, тому що хоч в моєму смартфоні дисплей і має заокруглені грані, мені це насправді не дуже подобається. І це знову-таки наголошу, я відношу до плюсів цього смартфону. Що мені не сподобалось, це те, що рамка навколо дисплею хоч і досить невеликих розмірів, але в нижній частині ми з вами бачимо збільшене підборіддя, ну, така, не знаю, мабуть, на цілий, на цілий міліметр товща полоса, ніж вона праворуч, ліворуч, а також згори. При цьому отвір фронтальної камери досить невеликих розмірів, і він мені подобається. Традиційно провожу порівняння дисплею цього телефону з моїм телефоном, оскільки для мене цей дисплей просто взірцевий. Я маю на увазі дисплей мого Ace три OnePlus.
Для цього робимо максимальне підсвічування, прибираємо автоматичне підсвічування і переходимо на сайт нашого сервісного центру. Я не знаю, чи бачите ви на камеру, а мені вже видно, що яскравість мого смартфону, звісно, набагато вища. Дисплей Poco X сім Pro уходить в такі зеленуваті та блакитні відтінки. Я навіть не знаю передати, як це можна словами. У мене це молочно-білий, але для того, щоб зробити ще й апаратні заміри, ми з вами використаємо прилад Radex, прикладаємо його до екрану мого смартфону і бачимо триста тридцять кандел на метр квадратний. Для порівняння Poco X сім Pro ми отримаємо двісті дванадцять кандел на метр квадратний. Якщо ви дивилися мій огляд на Redmi Note чотирнадцять Pro Plus, то в тому смартфоні ми мали трошки гірші показники, буквально, по-моєму, на п'ятнадцять кандел на метр квадратний, що не суттєво, але, в принципі, будемо казати, що Poco X сім Pro має більш яскравий дисплей. Ну, а також нас з вами будуть цікавити показники шим. Знову таки, на моєму смартфоні при піковій яскравості ми отримуємо тринадцять відсотків шим. На дисплеї від е, смартфону компанії Xiaomi ми отримуємо сім відсотків шим. Тож, якщо вас цікавить цей показник, то знайте, у Poco X сім Pro дисплей досить якісний в цій характеристиці. Тепер давайте трошки зменшимо яскравість для того, щоб перевірити, як зміниться шим в залежності від рівню яскравості. Чесно кажучи, зараз на п'ятдесяти відсотках у нас показники майже ті самі, і ось тут десь близько двадцяти відсотків шим виріс, але не перевищує дванадцять з половиною відсотків. Щодо дисплею мого смартфону, то на такі, такому рівні яскравості ми отримуємо аж зашкварні чотириста відсотків. Ні, це якась дивина. Тут зараз нуль. А, ні, слухай, теж шість. Ну, десь ось тут у мене шість відсотків. Я тобі скажу так, що цей шим взагалі такий синтетичний показник. Не знаю, от зараз вісімсот відсотків. Зараз нуль. У мене нічого не змінюється, у мене дисплей підсвічується. Шим нуль. От зараз я його сунув п'ятдесят п'ять. Ось тут дев'ятнадцять. Ось тут п'ятдесят вісім, сорок. Що це означає? сімдесят один. Ще раз наголошу, що цей показник дуже синтетичний. І, чесно кажучи, якщо у вас є якісь персональні вподобання по шиму, пишіть про це в коментарях. Обов'язково, що ви про це думаєте. Знаючи, що більшість наших глядачів обов'язково дивиться момент зняття задньої кришки, хочу нагадати вам про нашу допомогу армії, а також зараз ви побачите декілька відгуків від військовослужбовців, яким ми допомогли з ремонтом дронів. Приділіть буквально декілька секунд перегляду цих відео.
Доброго дня! Ми, інструктори навчальної роти операторів Б П Л А, хочемо вам висловити подяку Каналу China-Service та його підписникам за зремонтований Mavic три Pro. Разом ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Демонтаж задньої кришки проводжу за допомогою сепаратора, додатково нагріваю феном до ста градусів для того, щоб не перегріти кришку. Ну і звісно, використовувати будемо ізопропиловий спирт, потрошки підливаючи його в щілину між задньою кришкою і корпусними деталями. Я відклеїв задню кришку і, як бачите, мої передчуття мене не підвели. Кришка цього смартфону дійсно пластикова, причому якість не найкраща. А в деяких місцях я вже думав, що в мене з'являться тріщини на цій кришці, тому що в мене вже є такий неприємний досвід. Realme ми розбирали, і там задня кришка просто тріснула у мене на очах, навіть від просто невеличкого механічного руху. Тож, кришка виглядає бюджетно, ну от прям дуже бюджетно. І чому її поставили в ікс сім Pro, не знаю. Давайте буквально пару слів після того, як я так сильно попортив собі настрій. Тож, блок камер теж пластиковий, тут є невеличкий металевий кронштейн, який прикручений на два гвинтики, і це, мабуть, єдина металева запчастина в цьому телефоні. Я навіть не вірю в те, що ось ця частина також скляна. А, вона не скляна. Оце, до речі, теж дуже схоже на метал, але я не, вже в цьому не впевнений, тому що перше враження у мене неприємне. Тож, відкладаю задню кришку, не хочу про неї більше нічого вам розповідати, і давайте одразу перейдемо до смартфону. Перш ніж його розбирати, нам необхідно від'єднати акумуляторні батареї, і мені вже кортить подивитися, який тип акумуляторних батарей. Чи ми дійсно з вами тут знайдемо кремнієво-вуглецеві елементи, чи це буде стандартний літій-іон. Ну, принаймні, виробник не заявляв, що тут кремній-вуглець, хоча на деяких ресурсах, на якому ресурсі ми з тобою, Вадим, зустрічали? На Кімовілі ще десь зустрічали, менш з тим. Якщо ви не знаєте, що таке технологія кремній-вуглецю, то я вам зроблю невеличкий екскурс. Це нарешті, може і невеликий прорив вперед в виробництві акумуляторів, але все ж таки прорив, тому що в цьому місці вже дуже багато років знаходиться застій. Так, ми використовуємо досі літій-іон полімерні акумулятори в носимій електроніці.
І от кремній вуглець, по-перше, дозволяє в меншому об'ємі розмістити більшу ємність. Теоретичні показники – це десять разів збільшена ємність. Практичне те, що ми можемо отримати, виходячи з нашого досвіду, це плюс всього дванадцять цілих сім десятих відсотка. Менш з тим, навіть такі показники дозволяють поставити більшу ємність в менший обсяг, відповідно зробити смартфони менші за габаритами або розмістити більш ємісті акумулятори в той самий корпус. Так, я зараз викручу всі гвинти, які фіксують верхній кожух, їх тут достатньо багато, але саме головне, вони всі однакового розміру. Після цього піднімаємо пластиковий кожух обережно, тому що я вже бачу, що тут у нас є ще додатковий шлейфік, і його необхідно не порвати. Відклеюємо графітову наліпку, яка відводить тепло саме від тих батарей, про які ми тільки що з вами спілкувались. І я одразу хочу подивитися тип, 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 тип акумулятора, де він тут літій, іон, полімер. Шкода, що ми не знайшли тут новітніх технологій, менш з тим, акумуляторних батарей тут дві, відповідно два абсолютно незалежних контури зарядки. Від'єднуємо спочатку перший шлейфик, потім другий шлейфик. Ні в якому разі не використовуємо для цього металевих предметів, я використовую ніготь. І вже після цього ми з вами зможемо продовжити розбір цього смартфону. Щось, чесно кажучи, цей телефон не особливо в мене викликає якісь емоції, тобто взагалі ніяких емоцій поки що. Можливо, трошки згодом ми з вами побачимо щось більш цікавіше. Давайте повід'єднуємо зараз два коаксіальних кабеля. Також від'єднаємо міжплатні шлейфики для того, щоб ми з вами змогли достати материнську плату. Я наразі не бачу жодних гвинтів додаткових, які б її фіксували. Обов'язково потрібно від'єднати фронтальну камеру, тому що вона нам може стати на заваді. Ну і після цього зможемо її припідняти. На відміну від Redmi Note чотирнадцять Pro Plus, в якому ми не бачили одразу випаровувальної камери, система охолодження в цьому смартфоні дійсно досить суттєва. Є, по-перше, випаровувальна камера, є додаткове підвищення в місці розміщення процесору, але про це трошки згодом, після того, як ми з вами знімемо акумуляторну батарею і подивимося взагалі на об'єм е, цієї системи охолодження. Наразі продовжуємо з нижньою частиною корпуса. Відкручуємо нижній кожух, я окремо відкладаю гвинтики, хоча вони однакового кольору і відповідно будуть мати однаковий крок різьби і довжину.
В попередньому огляді ми з вами побачили, що нижній кожух, який мусить використовуватися одночасно як і резонатор основного динаміку, не мав цього резонатора. І в цьому смартфоні ми також не знаходимо резонатора. Тобто в даному випадку сам корпус слугує цим резонатором, і тут знаходиться самий дешевий базер, ну, я не знаю, просто от найдешевший. Поруч з ним розміщена антенна п'ять джі, притисні контакти уходять на корпус, і один із цих притисних контактів має мідне напилення, інший просто силуминовий. Таке рішення – це здешевлення, оскільки ось такий контакт з часом отримує оксидну плівку, він погіршується і, відповідно, погіршується якість мережі. Вологозахист в цьому місці здійснюється за допомогою силіконової вставки. Тепер від'єднуємо плату нижнього доку. Для цього від'єднуємо ще один коаксіальний кабель, який використовується для джі ес ем мереж. Від'єднуємо міжплатний шлейф, а також шлейфик сканеру відбитку пальців. В цьому телефоні використовується оптичний сканер відбитку пальців. По суті, це звичайна камера, яка фотографує папілярний малюнок вашого пальця і порівнює з базою даних всередині смартфона, відповідно розблоковує його. Не найнадійніший варіант, але досить популярний на сьогоднішній момент. Достаємо плату нижнього доку, і мене цікавить, чи є тут дійсно два мікрофона шумоподавлення. Наразі я бачу тільки один. В місці там, де є додатковий отвір, ми не бачимо жодних елементів. Отже, китайці використали цей отвір просто як елемент дизайну. Дуже дивне розміщення таптіка, він розміщений, виходить, в нижньому лівому кутку смартфона, хоча коли я використовував вібровідгук дисплею, то мені сподобалось, як цей таптік працює. Поруч з таптіком ми з вами знаходимо невеличку милицю для того, щоб доставати каретку сім-карт, вона має подвійний силіконовий ущільнювач. Вологозахист основного мікрофону досягається за рахунок подвійної непроникної мембрани, ну а вологозахист роз'єму Type-C досягається за рахунок силіконового ущільнювача, який щільно вставляється в корпусні деталі. Окремо хотів би відмітити повну відсутність компаунду на мілких елементах, а також відсутність силіконових ущільнювачів на замочках шлейфів. В нижній частині корпусу я знаходжу всього три металізованих притисних контакти, на яких наварені мідні пластини. Щодо верхньої частини, то я знаходжу одну, так, другу, третю, четверту, п'яту, шосту, сім площадок для того, щоб контакти прилягали до корпусних деталей. Саме вони відповідають за формування мережі. В верхній частині корпусу, як я вже зазначав, ми маємо досить суттєву систему охолодження. Самий звичайнісінький стереодинамік, який використовується в цьому смартфоні також як розмовний динамік, фронтальну камеру від компанії OmniVision на двадцять мегапікселів і ось такий елемент, який я впевнений, що більшість поціновувачів компанії Xiaomi будуть вважати оптичним датчиком наближення, але скорше за все це буде звичайнісінький датчик освітлення. Так і є. Багато хто в коментарях постійно пише, що в сучасних смартфонах від компанії Xiaomi нарешті з'явилися оптичні датчики наближення. Це не так. Якщо ви маєте іншу думку, обов'язково пишіть про це в коментарях. До речі, хотів ще відмітити з приводу спалаха, я забув про нього вам розповісти. Насправді тут одинарний спалах і знизу також розміщений датчик освітлення. Ну і звісно, на верхньому кожусі ми з вами знаходимо антенну ен еф сі, вона присутня не в усіх смартфонах, принаймні для індійського ринку, можливо, його там немає. Чому я кажу можливо? Тому що на офіційному сайті виробник заявляє, що присутність ен еф сі може залежати від ринку продажу цього смартфону. Наступним кроком ми з вами від'єднаємо акумуляторну батарею. Мені дуже кортить подивитися на систему охолодження. Заявлено, що вона тут прям мега крута і зможе охолодити гарячі тайванські процесори. Першим чином я відклею наліпку з позначкою А, відгортаю її в сторону. Тепер відгортаємо наліпку з позначкою Б. І таку саму процедуру пророблюю з іншої сторони. Наразі смартфон абсолютно холодний, верніше залишки смартфону, те, що від нього залишилось. Тож спробуємо відклеїти акумулятор на холодну, тянемо за наліпку А спочатку з однієї сторони, а потім з іншої. Єс. На холодну не виходить. Ні, таки пішов. Я досить таки впертий, але, чесно кажучи, мабуть, легше було б його трошки нагріти. Тип акумулятора, який використовується в цьому смартфоні, це бі пі п'ятдесят дев'ять літій-іон полімер, як я вже зазначив раніше, я не знайшов тут саме того акумулятора, який хотів. Позаду на акумуляторній батареї ми з вами бачимо дві тисячі дев'ятсот двадцять п'ять міліампер годин на одну банку, що складає п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят міліампер. Ми з вами знаємо, що шість тисяч міліампер, які заявлені виробником, це максимальні показники, ну а тут ми вже маємо реальні показники. Щодо системи охолодження, вона дійсно просто велетенських розмірів. Я так розумію, що це було необхідно для того, щоб охолодити Dimensity вісім тисяч чотириста Ultra, який працює на три цілих двадцять п'ять сотих гігагерца. Щодо верхньої частини корпуса, ми з вами вже майже про все поговорили. Єдине, про що я забув згадати, це проклейка, яку я знайшов по периметру. Наразі, чи зможе вона витримати потрапляння вологи по стандарту ай пі шістдесят вісім, я не певен. Мені так не здається.
Також я хотів би відмітити конструкцію бічних клавіш. Вони розміщені на окремому шлейфіку, вставляються в корпусну деталь. На самих кнопках немає жодного вологозахисту, а ось вологозахист штовхачів реалізовано таким чином, що там знаходяться маленькі проставки з силіконом, які я наразі не зміг достати, тому що для того, щоб їх достати, необхідно дістати самі повторюючі кнопок, а вони ніяким чином звідти не достаються. Ну що ж, ми з вами можемо просто повірити, що в цьому місці виробник попереймався про вологозахист. На жаль, дістати кнопки у мене не вийшло. Тож давайте поговоримо про материнську плату, що про неї можна розповісти. По-перше, вона одноповерхова, що збільшує її ремонтопридатність. По-друге, мілкі елементи не захищені компаундом, що традиційно для бренду Xiaomi. Жоден із замочків не має силіконових ущільнювачів. Ну а щодо системи охолодження процесора, то вона реалізована за допомогою рідких термопрокладок і мідної наліпки. Щодо оптики в цьому смартфоні, то, як я зазначав вам на початку огляду, тут використовується двадцятимегапіксельна фронтальна камера з матрицею від компанії OmniVision, п'ятдесятимегапіксельний основний модуль, матриця ай ем ікс вісімсот вісімдесят два від компанії Sony, присутня оптична стабілізація. Ну а щодо фізичного розміру самої матриці, це один до двох дюймів. Не найкращі показники, не найчутливіша по світосилі матриця. Відповідно, дуже прісні характеристики. Щодо третьої камери, це восьмимегапіксельна матриця від е, невідомої для мене компанії Smart Vision чи щось типа того, чи Smart Sense. Менш з тим, вісім мегапікселів, немає автофокуса, нічого особливого. Ну що ж, настав час підсумків. Чесно, я так засмутився на самому початку, що навіть забув надягнути чохол на цей смартфон, щоб показати, наскільки він якісний. Тому що смартфон, як на мене, дуже неякісно зібраний. Перше, що мені дуже не сподобалось, це задня кришка з пластику. Я це відчув одразу, і коли її почав знімати, зрозумів, що таки це правда. Пластик в смартфоні вартістю чотириста доларів, навіть незважаючи на те, що тут ніби як дуже класні технічні характеристики, ну це, як на мене, зашквар у дві тисячі двадцять п'ятому році. Невже не можна було використати більш якісні матеріали? Щодо самої збірки, вона прісна і нічого цікавого. Акумуляторна батарея, яку я очікував тут побачити якоїсь нової технології, саме звичайний літій-іон-полімер, який нічим не відрізняється від смартфонів цього цінового діапазону. Так, звісно, тут стоїть досить таки потужний процесор, який набиває більше один і сім мільйона папуг в синтетичних бенчмарках, але зрозумійте, якщо у вас потужний процесор, вам потрібна система охолодження.
І якщо він буде тротлити, то відповідно ви не отримуєте від нього того задоволення, яке мусили отримати. Багато моментів здешевлення, це стосується і основного динаміка, це стосується і відсутності спарених е, спалахів, це стосується і самих камер, тому що камера з таким фізичним розміром матриці, як один до двох дюймів, це просто, ну, надто бюджетно для сьогоднішнього часу, а особливо якщо вартість смартфона це чотириста плюс доларів. Тож це були мої коментарі і е, це було моє враження від цього смартфону. Щодо вашого враження, обов'язково діліться з нами в коментарях. Маю надію, що відео вам сподобалось. Якщо це так, з вас вподобайка, підписка, ну і, звісно, залишайтесь з нами, тому що з нами, як завжди, буде цікаво. Ну а з вами був я, Андрій Польщук. До нових зустрічей і па-па.